Наближається зима. Сонечко світить уже не так тепло, а на деревах усе менше листочків. Вітер приносить прохолоду, а в небі летять перелітні пташки у далекі теплі краї. Природа змінюється, і разом із нею змінюється життя всіх тварин. Кожна тваринка по-своєму готується до холодної пори року. Білочка починає працювати ще й з осені. Вона стрибає по гілках дерев і збирає горішки, жолуді та насіння. Свої скарби білочка ховає в дуплах чи закопує під мохом та листям. Узимку, коли сніг вкриває все довкола, вона знайде свої запаси й не буде голодною. Їжачок теж дбає про себе заздалегідь. Він шукає тепле місце під купою листя, під пеньочком або в ямці. Там він облаштовує гніздечко і засинає на всю зиму. Це називається зимова сплячка. Взимку їжачок не бігає і не полює, бо йому холодно і важко знайти їжу. Він прокинеться тільки навесні, коли пригріє сонечко. Ведмідь теж лягає спати на зиму. Перед тим він багато їсть ягід, рибу та мед, щоб набрати сили й жиру. У печері чи барлозі ведмідь влаштовує собі теплу постіль із моху та гілок і засинає до весни. Його малята можуть народитися взимку, але вони гріються біля мами, і вона оберігає їх навіть у вісні. Зайчик не спить узимку, він готується по-іншому, змінює свою шубку. Влітку вона сіро-коричнева, щоб ховатися серед трави. А взимку стає білою, щоб бути непомітним на снігу. Так зайчику легше сховатися від хижаків. Вовки, лисиці та інші хижаки також не сплять узимку. У них густіше хутро, щоб не замерзнути. Вони ходять у лісах і шукають собі їжу, полюючи навіть тоді, коли сніг глибокий. А ось пташки діляться на дві групи. Одні відлітають у теплі краї, бо їм важко знайти корм узимку. Це лелеки, журавлі, ластівки.
Інші пташки залишаються зимувати з нами. Синички, снігурі, горобці шукають зернятка, крихти хліба або ягоди на кущах. Люди часто допомагають їм, роблять годівнички і насипають туди їжу. Бобри восени старанно працюють, вони гризуть дерева, будують хатки і запасають гілки. Узимку вони ховаються у своїх хатках під кригою і живляться тим, що підготували заздалегідь. Кроти залишаються під землею, там вони прокладають нові ходи й шукають черв'ячків, навіть коли на поверхні все замерзло. Кожна тваринка знає, як їй жити взимку. Хтось спить, хтось змінює хутро, хтось робить запаси, а хтось летить у теплі краї. Природа подбала про всіх. І саме тому кожна зима для тварини страшна. А коли навесні знову пригріє сонечко, усі прокинуться, повернуться й почнуть нове життя. І ліс знову наповниться звуками, рухом і радістю.